Усім привіт! На огляді відносно бюджетний захищений планшет від компанії Blackview. А як ми знаємо, всі захищені планшети Blackview, вони по суті дуже непоганої якості, і от Active 6 це якраз така серединка по ціні і по характеристикам. Давайте з ним і ознайомимось більш детально. Почнемо з комплектації. Тож, перш за все, нас зустрічає стандартний набір, а це кабель і блок для заряджання цього планшету. Знизу у нас є спеціальна викрутка, щоб ми могли сюди вставити, знаєте що? Зараз я вам покажу. Тут у нас знаходиться інструкція, а під нею знаходиться ремінець. Оцей ремінець ви можете ось сюди прикрутити і буде зручно використовувати ваш планшет. Також є скріпка в комплекті і OTG перехідничок, тобто Type-C з однієї сторони і Type-A з іншої. Можете вставити в планшет і підключити, наприклад, флешку або мишку, або ще якийсь девайс. Також дуже дивно в захищеному планшеті бачити, але Blackview вирішили це сюди поставити. Це, звичайно ж, стилус. Цей планшет має товщину корпусу в 15 мм, вага його 854 грами. Це дійсно типовий середнячок, що по розміру, що по характеристикам, і на практиці він працює непогано. Панель у нас задня повністю прогумована, торці також повністю прогумовані. Це говорить про те, що планшет може падати з висоти 1,5 метри і залишатись повністю робочим. Стандарт захисту тут заявлений взагалі IP69K, тобто максимальне, що зараз можна побачити серед всіх захищених смартфонів та планшетів. Що є на корпусі? Знизу, наприклад, нема взагалі нічого, на верхній панелі тільки мікрофон, з цієї сторони динамік, також тут роз'єм для навушників, Type-C і місце встановлення SIM-карт. З цієї сторони також є динамік, тобто планшет має стереозвук. Ну і кнопка регулювання гучності і блокування також тут присутні. Не можна сказати, що планшет працює на суперпотужному залізі, абсолютно ні, залізо тут звичайне. Тут восьмиядерний процесор, називається він Unisoc T606, тут 8 ГБ оперативної, а також 128 ГБ постійної пам'яті. Можете це все зараз і побачити. При цьому акумулятор має місткість 13 тисяч мАч і на практиці його вистачає приблизно на 7 годин активності дисплею, а це досить немало, це майже повний робочий день, враховуючи перерви. Якщо подивитись інформацію про пристрій, то побачимо, що працює він на 13-му Android і встановлена графічна оболонка від виробника DokeOS 3.0. Також, до речі, можна розширити тут оперативну пам'ять програмну. Що по дисплею? Дисплей тут великий, 10 дюймів, 10,1, якщо бути точнішим, але роздільна здатність 1280 на 800 пікселів. Про що це говорить? Що тут вона не максимальна, це я про щільність пікселів. Якщо роздивитися, то дуже-дуже близько, якщо дивитись, то можливо якісь пікселі ви і побачите. Але якщо користуватися планшетом у звичайному режимі, то для роботи, більшого в принципі і не потрібно.
Саме цікаве те, що кути огляду в цієї IPS-матриці практично максимальні, яскравості також вистачає, щоб повноцінно користуватися навіть під сонцем цим планшетом. Та й взагалі дисплей дуже чутливий і користуватися ним дійсно приємно. Частота оновлення тут базова 60 Гц. Так як планшет у нас відносно доступний, то і камери тут не надпотужні. Тут основна камера 13 мегапіксельна, а фронтальна 16 мегапіксельна. До фронтальної питань взагалі немає. Ну а задня камера, звичайно, в планшетах вона не супер крута, і це потрібно розуміти. Що по налаштуванням? Тут немає стабілізації, максимально можна знімати HD або Full HD, це все при 30 кадрах на секунду. Але я думаю, ви і так розумієте, що для планшетів це стандарт. Режим фото, режим відео і режим портрет. Всього три режими в нашому планшеті присутні. До речі, як у більшості планшетів Blackview, тут є режим ПК, в який ви переходите і отримуєте ось такий от вид робочого столу, де ви можете запускати безліч додатків, і всіми ними можна керувати, як окремими віконцями, як на звичайному комп'ютері, бачите? Можна зменшувати їх розмір, можна їх перетягувати, закріплювати, працювати з декількома додатками одночасно. І це насправді дуже зручно, що це є у кожному планшеті Blackview. Насправді ця модель і виглядає непогано, і характеристики має абсолютно нормальні для робочих моментів, хоча по факту навіть в деякі ігри тут можна пограти. Купити цей планшет можна або в повністю чорному корпусі, або в чорний корпус з оранжевими вставками. Актуальні ціни та наявність за посиланням в описі знайдете. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал. Всім до нових відео.